Вони прийшли, щоб привітати маленьких пацієнтів центральної міської лікарні із святом Миколая і вручити солодкі подарунки. Мова йде про міського голову Володимира Москаленка та членів жіночої ради міста. Вітати дітей, які знаходяться у лікарні на стаціонарному лікуванні з нагоди Дня Святого Миколая, стало вже доброю традицією в Коростені.
І Святий Миколай, ви знаєте, завжди приносить нашим діткам солодощі, щоб настрій був гарний, щоб ви були здорові. І ми приїхали до вас в лікарню, знаючи, що ви захворіли, то ми в першу чергу хотіли, щоб ви були здорові. Це саме головне для всіх нас разом, щоб ви були слухняні, щоб у вас все виходило, щоб ви гарно вчилися. Тому хай Святий Миколай вам допомагає. Всі ми вас вітаємо від імені міської ради, міської влади, жіночої ради, всіх добрих людей, які піклуються про вас.
Так вже сталося, що через стан свого здоров'я деякі дітки не змогли зустріти свято в родинному колі разом з батьками. Саме для того, аби створити для цих малюків свято, і проводяться подібні акції.
Жіноча рада міста бажає вам, щоб ви швидше одужали і повернулися в свої домівки, щоб ви зростали слухняними дітками для своїх батьків та вчителів.
Напевно, кожна дитина цими днями найбільше чекає Святого Миколая, який щедро дарує кожному віру у здійснення найзаповітніших мрій, закладає в дитячій душі світлі почуття доброти, радості і втіхи. День Святого Миколая – улюблене свято не лише дітвори, а й навіть дорослих, які теж мріють про дива.
Дуже приємно, дуже велика для нас несподіванка в такий, ну скажімо, час, коли хочеться з дитиною побути вдома. Це таке велике свято, і що про нас не забули, і такий подаруночок нам зробили, дуже приємно, дуже велике вдячні міському нашому голові Володимиру Москаленку. Але дуже приємно, дуже якось навіть нам ну я думаю, що свято на душі в нас з'явилось.
Період новорічно-різдвяних свят – це час, коли потрібно робити добро, нести оточуючим щастя і радість. Тож озирніться навкруги, можливо, хтось чекає саме вашої посмішки чи участі.